Здоровенькі були. Будда закликав своїх послідовників не говорити неправди, не пліткувати та не лихословити. Практикувати те, що називається правильною мовою. Знижуючи штиль, скажімо так, відповідати за базар та не пиздіти без діла. На жаль, у гонитві за кліками, переглядами та збільшенням аудиторії будь-якою ціною деякі ЗМІ відверто маніпулюють інформацією. Отже, розгляньмо один показовий випадок, наш рідненький політичний, з душком легковажної, незугарної журналістики, як скоро побачимо. Наш випадок стосується чергового закону, викоханого в похмурих нетрях комітетів Верховної Ради. Деякі ЗМІ, приклад на екрані, розтиражували прийняття цього закону під заголовками типу цього. ЗМІ каратимуть за негативні коментарі читачів про чиновників, якщо їх не видалять протягом 3 днів. Ухвалено законопроєкт. Жах, чи не так? Вообще не можна в цій країні рота відкрити навіть в інтернетах. Але подивімося, пані та панове, на те, що являє собою цей нелюдський закон. Головне, не загубитися на неозорих полях тексту. Ось вони, зміни до статті 117 закону про медіа, які накладають на нас ще більше ярмо авторитарного режиму зеленого дуче. Суб'єкти у сфері медіа та їх працівники доповнити словами, а також журналісти, які виконують роботу за цивільно-правовим договором для медіа. Таке. Це, певно, нас готує до основної страви. Пункт 4 після слів є дослівним доповнити словами або у переказі без спотворення суті. Аж серце крає. Тоталітарне розширення можливості передачі інформації повинно бути зупинено. Аж поперек горла стало. Затим два рефрени, а також журналісти, які виконують роботу за цивільно-правовим договором для медіа. Заколисують нас, певно, ось зараз буде удар по Конституції.
Беспредел чиновников, под улюлюканье толпы принимаются один за другой антиконституционные законы.
Частину четверту доповнити словами або ухвали про відкриття відповідного провадження судом. Безумство якесь. У чим же річ? Можливо, це не про сам новий закон про внесення змін до деяких законів України щодо посилення деяких гарантій діяльності медіа, журналістів та забезпечення права громадян на доступ до інформації, а про вже наявні статті закону про медіа, про які раптом згадали, бо видався гарнющий привід втулити в заголовок жахливу зраду. Оці. Стаття 36. Обмеження щодо змісту інформації. Стаття 42. Захист дітей. Стаття 119. Обмеження щодо змісту інформації у медіа, пов'язані зі збройною агресією.
Ці викладки я не читатиму. Небайдужа особа, котрій є що сказати, окрім «це вже диктатура чи ще ні», приділить трохи свого часу на дозвіллі, щоб розібратися в темі. Можна погоджуватися або не погоджуватися з тим чи тим пунктом в цих статтях або цього закону і подати петицію або що, але закон цей не новий. І от саме новий закон нічого особливо не робить, пов'язаного з коментарями, хіба що додає до пункту 4 статті 117 суб'єкт у сфері онлайн-медіа звільняється від відповідальності за поширення недостовірної інформації, також інформація, заборона поширення якої передбачена статтями 36, 42 та 119 цього закону, якщо така інформація була поширена користувачами у розділах для коментування чи розміщення користувацьких публікацій на веб-сайті чи веб-сторінці такого медіа, за умови, що суб'єкт у сфері онлайн-медіа обмежив доступ до такої інформації впродовж 3 робочих днів з моменту отримання відповідної скарги чи припису Національної ради, слова або ухвали про відкриття відповідного провадження судом. До чого тут чиновники? До чого тут коментарі читачів? До того, що гіпотетично можна трактувати пункт 4 таким чином, або може тому, що ЗМІ у нападі мазохізму хочуть нести відповідальність за поширення неправдивої інформації на своїх ресурсах третіми особами?
Fake news.
Залишу риторичне запитання на ваш розсуд. Підсумуємо поки в кількох тезах побачене. Перше. Перед нами типовий розгін зради. Друге. Цей розгін не ґрунтується на поточних змінах законодавства, які буцімто надихнули на написання статті та прямо у ній зазначені. Третє. Інформацію подано навмисне неповно і викривлено, щоб створити враження, що мова йде про послідовне збільшення цензури. Четверте. Ця стаття не є елементом боротьби із зловживаннями законодавством з боку чиновників. Вона не містить жодного докладного розгляду позірно проблемних законів і не наводить жодних реальних випадків та способів зловживання цими законами. У розглянутому випадку журналіст ЦЕНЗОР.НЕТ поклав величезну, смердючу купу лайна на журналістську доброчесність. На цьому все. Бажаю здоров'я, критичного мислення та інформаційної гігієни. Бо жерти гівно буває весело, але не поживно. До нових зустрічей!